Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хотіла сьогодні відзняти продовження відеоогляду хризантем по номерах, але трошечки немає часу і тому знімаю таке коротке відео. Хочу розказати по сортам, яка у мене виникла проблема і, ну, напевно, попросити допомоги. Дивіться, ось ці всі нові сорта, ось ці Пікто, Жокей, Вегас, Тілоу Ред, Тілоу Віолет я маю. Я їх весною отримала цілу касету. Зараз я буду так поступово до них підходити, до різних. Я їх отримала цілу касету на 100, по-моєму, на 107 штук, і я їх практично не продавала, я їх лишила собі. Декілька продала, а те все росте у мене. І я точно, так, до речі, точно така сама ситуація була з такими сортами, як Помпом, Маріела, Гомпі. І я зараз з тим всім розбираюся. Сорта в касеті були не підписані. Просто я мала перелік того, що там є. Там була Етна, відповідно, там були ось такі хризантемки. І коли я зараз виставляю у Фейсбук, всі ви мене питаєте назву. Але я, от, наприклад, тут я написала, що це Тілоу Ред. Коли почали розквітати інші кущі, я зрозуміла, що, напевно, я помилилась. Ось це, я думаю, що це Пікто. Трошечки його прихопило холодом, як був у нас приморозок, але вона все рівно красива. І тому, поки вони всі не розквітнуть, а вони є у мене і маленькі, і великі, щось їм сприяло тому, що одні наросли великі, ті, що в горщиках взагалі маленькі. Поки вони всі не розквітнуть, я не буду їх підписувати, не буду робити по них відеоогляд. Благо пише інтернет, що мінусів на найближчих 10 днів у нас не буде. Це фанфан, ці підписані. Ці бачу, що будуть фанфани, всі інші не підписую. Подивіться, яка красива остерія. Взагалі неймовірний сорт, для мене найбільшим. Вона мені навіть цей рік стоїть на першому місці. Навіть більшу перевагу я надаю остерії, аніж Етні. Хоча Етна також там Вона неймовірна. Дуже задоволена я соріні своїми, ось соріні Мауве. Зараз ще так пройдемося. Віслаточок. Тут я намагалася зробити вишиванку, але щось мені пішло не так. Також Етна. Ну, багато хризантем перецвітає. Ось тут щось таке неймовірно гарне з новинок розцвітає. Розцвітає чирела у мене. Розцвітає у мене Аутлук. Також от вона схожа на чирелу, але вони два поряд. Я їх спеціально з весни посадила два поряд, щоб бачити різницю, тому що коли дивилась фото в інтернеті, різниці я не бачила. Подивимося, розцвіте, обов'язково це все покажу. І тоді вже буду робити отой відеоогляд. Ще ось тут, ага, а ось тут в мене щось підписано. Фанфан. Фанфан Лайт розквітає. Ось тут якась новиночка розцвітає, така двоколірна. Ось тут двоколірна новиночка розквітає. Тобто їх у мене є досить таки багато. Ще би хотіла показати. Ось тут розквітає аура. Також дає величезну квітку. Зараз підійдемо до більш розквітлого куща. Розквітає сортосерія Ставіски. Маю, я вже казала, маю 7 кольорів цієї сортосерії. Ось така хризантемка дуже гарна розквітає, придбала її уже дорослою. Не знаю назву сорту, мультифлора. Щось просто неймовірне. Ага, ще одне. Фріго Бланк. Яка була у мене помилка? Я вважала, якось десь я не дочиталася, думала, що Фріго Бланк буде хризантема рання. А вона зовсім не рання, кінець жовтня, а вона тільки-тільки в бутонах. Тому будемо бачити, нехай пройде ще декілька днів, будемо бачити, хто це буде. Ось тут якась новиночка блідорожева розквітає. Я думаю, що це буде щось неймовірне. Також вона з того переліку не підписана. Тобто мені прийшла касета, як казала, вже на 107 штук. І ось ці всі сорта, вони були просто живці в касеті, не підписані. І я їх посадила. Які в горщик, які в землю, ті, що посадила в відкритий ґрунт, звичайно, вони цікаві, вони більші, на них є на що подивитись, або хоча б ті, що в відкритий ґрунт, в горщик, але висаджені в ґрунт з горщиком. Ті, що горщики просто стоять, кажу вам свій досвід, це був останній рік, коли я садила горщики і залишала на подвір'ї. Ще ті, які стоять в теплиці, так, можна дивитись, можна такі більш-менш, але стільки, скільки вони на себе беруть затрат і часу, і поливу, вони не вартують того, тому що вони маленькі, вони, ну, мені не сподобалось. Це мій досвід. Хто мені заперечить, значить, це ваш досвід, у вас вийшло. У мене не вийшло. Я не задоволена горщиками, які стоять зверху. І це вже не перший рік, але це, я так думаю, був останній рік, коли я так садила. Відкритий ґрунт є відкритий ґрунт. Так, ось це Соріні Пінк, безподобно. Дивіться, яка гарна квітка, квітка велика, я балдію від цього сорту. Є три кольори: Соріні Пінк, Соріні пурпуровий мауве і Соріні Ред червоний. Тут у мене вони маленькі кущики, їх глушила інша хризантема. Ось червоний, а фіолетовий тільки що я вам показувала. Моя улюблена ставіски. З усіх кольорів ставіски я найбільше люблю. Ось це я шукала цей кущик. Минулий рік я його втратила. Я його знайшла. Подивіться, який розкішний. 90 см в діаметрі з манюсінького живця. Безподобний. Так, ще зараз підемо до деяких новиночок. Ось ще одна. Ну, думаю, що це також пікто, але коли вже вона повністю розквітне, тоді я буду порівнювати. Фото абсолютно відрізняється від того, що пропонував інтернет, тому досить таки важко ідентифікувати. Ось це Сунтасте Ред. Я думаю, що квітка буде неймовірна. Поки що вона ось у мене в такому стані, є декілька кущиків. Можливо, Сунтасте Мауве, не знаю, тому що є ще червона. Ось там зараз ми до неї підемо. Вона трішечки інакша. Єдине, що тут, а можливо, вона як розквітне, то буде така сама, не знаю. Ось тут є красунька. Крістал Віолет. Хризантема висока. Інтернет мені розказував, коли я замовляла ці живці, що вона буде горшкова, низькоросла. Ну, вона, скажімо так, квітка розкішна, квітка дуже гарна, але я очікувала чуть-чуть іншого. Крістал Регал. Ні, це не Крістал Регал. Треба дивитись. Коротше, мені з оцим всім потрібно розібратись. Точно так само, як мені потрібно розібратися з оцими хризантемами. Оце знаю, що помпон. Ось це не знаю хто. Ось це ніби як Маріелла пурпурова. Але буду брати якийсь день інтернет, буду оце все ставати. Можливо, фотографую, кину в Фейсбук, можливо, мені хтось допоможе. Але сьогодні точно ні, тому що немає на це абсолютно вільного часу. Їду до праці. А ось це букетна, продавала я їх горшкові хризантеми, було 4 кольори. Розцвітає біла, розцвітає. Ні, ця була у мене раніше.
Ось тут розцвітає Rainbow Hearts. Також зовсім інші картинки малював інтернет, зовсім інші картинки малював каталог виробника, а вийшло ось таке. Задоволена, незадоволена, не знаю, але очікування були трошечки інші. Ось тут якась з новинок. Ну, не було такої зовсім на фотографіях, коли я купувала їх. Зовсім, зовсім. Зовсім вони були інакші. Зроблю відео, покажу і те, що вийшло, і те, що пропоную, те, що було на малюнку, щоб ви могли відрізнити, щоб я могла відрізнити, співставити, тому що для мене також ці всі сорта є відкриттям цього року. Ну, ця подобається в будь-якому випадку, вона скажімо так, вона навіть перевершила очікування. Якщо взяти Етну, то я на неї навіть в каталозі не звернула увагу. Тут у мене якийсь такий трошечки поламаний. У мене собаки і коти стараються, щоб мої хризантеми були трошечки поламані, і в них це виходить. Якщо взяти Етну, вона дуже гарна, але в каталозі я на неї навіть не звернула увагу. На цю звернула, але я не очікувала, що вона буде настільки гарна. Розквітає Вегас. Уже зараз я бачу, що вона буде, ну, тобто вже я, подивившись в каталоги, бачу, що вона буде схожа на Етну, єдине, що червоних відтінків. Я дуже чекаю її квітування, ще вона в бутонах, ще хай декілька днів погоди і буде краса. Так, ну тут уже є краса. Мені всі пишуть, що це, боже, як же ж вона називається? В голові не тримається. Ну, але в будь-якому випадку це розкіш, це краса. Тепер ще такий момент. Маю багато сортів нових, але вони придбані мені восени в таких горщиках. Зараз я їх буду, не зараз, буду пересаджувати дещо пізніше їх у більші горщики і втрамбовувати звичайною землею, для того, щоб вони краще перезимували. Сорти є класні, сорти є нові, також цьогорічні. І я дуже рада, що я їх придбала. Єдине, що в каталоги вони входити не будуть, тому що я не знаю, як вони перезимують. Але я напишу список, які є. Якщо у мене буде на весну надлишок, тобто так як вони перезимують, і я їх буду живцювати, звичайно, висаджувати велику кількість собі. Якщо буде надлишок, то я буду їх пропонувати додатково до продажу, окрім каталогу.
І ще такий момент, тут у мене така ділянка, де стоять горщики, якими, як я казала, я не задоволена на 200%. І будемо звільняти місце, тому що будемо тут ставити велику теплицю. І потрібно мені викопати ось цю букетну хризантему. Дуже шкода, що ще ніде не видно квіточки. Я влаштовую, я буду десь побачу квіточку, виставлю у Фейсбук, буду влаштовувати великий розпродаж, буду продавати їх недорого. Це букетна гілкова хризантема. Думала, що буде зелена і вишнева. Зелені є, але дуже мало. А в основному іде вишнева. Тому кого цікавить, ну, понятно, що безплатно відправляти не буду, тому що пакування забирає багато часу. Але ну, буду продавати недорого, тому що мені їх терміново треба продати для того, щоб звільнити ділянку. Ну і на завершення покажу ось таку красуню, неймовірну красуню. Я минулого разу, коли показувала відео про Гомпі, показувала вам, що це Гомпі. Зараз я, дивлячись в інтернеті на те, яку виставляють Гомпі, маю в тому трішечки сумнів. Чому? Я думаю, можливо, що це Маріелла. Але давайте я вам покажу. Подивіться, хто має ці сорта, хто знає. Ось ця хризантемка. І наступна ось така хризантемка. Вони різні. Хто з них Гомпі? От хто з них Гомпі, а хто не Гомпі. Ну, тобто на це все мені треба виділити час, десь якийсь сонячний день і розібратися. А зараз дякую вам за перегляд. Гарнесеньких вам квітів. Не знаю, напевно, відео вийшло ні про що, але хотілося щось відзняти. Так, це Розалінда. Тут показую Розалінду. Хотілося щось відзняти, показати про нові сорта, розказати, чому не продаю, чому не виставляю назви. Нових не продаю, нові всі будуть на весну. Але основне моє завдання – розібратися з назвами сортів, тому що абсолютно відрізняється багато від тих, що на картинці. І поки що для мене це проблематично. Але розберемося. Якщо ви якісь сорта у мене в Фейсбуці будете бачити, посилання на Фейсбук залишу в описі і точно впевнені в назві, можете мені писати, буду дуже щиро вам за це вдячна. Всього вам хорошого.